Взагалі проти ракет балістичного класу, крилатого класу, неважливо, Харкову боротися дуже важко, тому що, ну, всі ми прекрасно розуміємо, чому. Наприклад, була ситуація десь в 23-му, 20, коли Харків дуже сильно кошмарили С-300. Всі це ми пам'ятаємо, ці жахливі часи. Перехопити таку ракету на такій відстані майже неможливо, тому що, ну, по-перше, це потрібно зафіксувати вильот, по-друге, вже відпрацювати. Затягнути, пробачаюсь, насамси, IRIS-T, Петріоти в Харків, щоб їх виявили через 2 дні і на третій знищили, ну, ніхто, пробачте мене, наше командування тоді адекватними не буде рахувати.
Не може Назвати, так.
Стосовно боротьби з кабами, це все також дуже важко. Каби в один період, ну просто коли почався харківський наступ, справді каби знищували все. Потім ми підтягнули засоби РЕБ, почали боротися з навігацією, почали працювати більш тільки засобами радіоелектронної боротьби. Поки, на жаль, ну це, знаєте, як правильно сказати, невигідно використовувати ракету від того ж самого Петріота, яка коштує більше мільйона доларів, на КАБ, який коштує 40 тисяч доларів. Ну і кабів можна пустити за день 50-60, а в нас, грубо кажучи, запас тих ракет Петріот, ну, не такий великий, як у них запас кабів. І залишається тільки боротися засобами радіоелектронної. Головна задача засобів радіоелектронної боротьби – збити його з курсу. Ну, всі ми прекрасно розуміємо, що РЕБ – це не панацея, він той КАБ не знищить фізично, він просто відведе від місця ураження. Дуже часто так буває, навіть ми пам'ятаємо, що були випадки, коли каби падали на ворожій території.